Тобто листопад був дуже успішний він у нас у цьому сенсі, в сенсі звільнення територій. три тисячі вісімсот п'ятдесят квадратних кілометрів Збройні сили України звільнили у ході своїх наступів під час місяця листопада. Крім цього, встановили рекорд за кількістю втрат для Росармії. Майже сімнадцять тисяч вояків втратили росіяни у вирі подій на українській війні. А погодьтеся, сімнадцять тисяч, ну, як я сказав, це рекорд із початку широкомасштабного вторгнення. Навіть у перші дні війни, коли вони теж пачками лягали на українських фронтах, не було сімнадцяти тисяч. Але ось тут, що свідчить така цифра? Це наслідок ось такого бездумного використання своїх вояків, як то під Бахмутом чи Сватовим, де піхоту, по суті, кидають під вогонь артилерії. Це початок холодного періоду і е, замерзання росіян, е, і типу прогноз на те, що в грудні ми можемо побачити ще більше наслідок цього. Чи це щось інше, чи це системний розвал Російської Федерації? Добре, почнемо з їхньої армії. Системний розвал, тому що британська розвідка, наприклад, недавно говорила, що росіяни повністю відійшли від своєї воєнної доктрини, в сенсі того, що вони перестали використовувати так звані батальйонно-тактичні групи, просто батальйони піхоти, які в лобову в стилі Другої світової посилаються на фронт. От що це свідчить?
Я думаю, що багато із того, що ви сказали, про це свідчить. Треба сказати, в першу чергу, це свідчить те, що а, Росія не рахується з втратами і кидають ось так людей бездумно фактично, тобто безвідповідально ось тих і новомобілізованих, і не тільки, намагаючись покращити своє становище на ділянках, де їм не вистачає вогневої підтримки, де не вистачає важкої зброї, артилерії, вони намагаються вирішити там піхотою, з мінометами і так далі, чи стрілецькою зброєю. Це перший варіант, тобто женуть людей ось так бездумно. Це перша, перша позиція. Друга позиція – це вмілі, вдалі і правильні дії українських сил оборони, які наносять серйозні втрати противнику. По різних напрямках це по-різному відбувається. Десь по напрямку Бахмуту це відбувається внаслідок правильно організованих оборонних дій і тому, що тримаються. На правобережжі Херсонщини це відбулося внаслідок того, що вдалося прорвати лінії оборони, відтиснути ворога і нанести йому там втрати. На напрямку Сватова-Кремінна це комбінований варіант. З одного боку ми бачимо, що е, українські сили йдуть контратаки і просуваються, з іншого боку вони відбивали ще й е, від, у відповідь атаки противників, які якраз кидали велику кількість мобілізованих і несли втрати якраз мобілізованих по цьому напрямку. Тобто це все разом. Крім того, Ми бачимо, як наскільки чіткішою стає а, і все кращою робота української артилерії, яка наносить потужні удари по противнику. І це теж досить важливий фактор. Ну, а що стосується батальйонно-тактичних груп, це пов'язано із тим, що, в принципі, вимивається досить потужно професійна складова е, у російських військ. Тобто, яка професійна складова? Це підготовлені військові контрактники з досвідом або відповідні офіцери. І що таке батальйонно-тактична група? Це зведені підрозділи, куди входили різні о, представники різних родів військ. І, відповідно, це працювало як, ну, як якась команда або якийсь підрозділ, який повинен виконувати завдання, і цьому підрозділу є е, насичені такі е, певні автономні групи, які передбачені для виконання різних завдань. Зараз цього немає. Зараз вони діють за іншим принципом, що батальйонно-тактичні групи треба вчити, тому що треба готувати підрозділи різних військ. По-друге, батальйонно-тактичні групи треба злагоджувати, координувати їх роботу і діяльність, а це, відповідно, час на підготовку. А зараз мобілізованих ми бачимо, ніхто особливо там же ж не заморочується підготовкою, навчанням. Є, провели якісь там, скажімо так, знаєте, там мовпування, провели якусь пародію на підготовку на навчальні заходи і кидають в бій. Ось тому зникає це вимивання ось цього важливого професійного ядра, яке, яким не могли наситити всі ці Б Т Г, і тому відмовляються від цієї структури.